Два товариських матчі зіграла на Сумщині команда спортивного клубу «Полтава». Першим суперником полтавців був футбольний клуб «Тростянець». На матч проти команди другої футбольної ліги футбольного клубу «Тростянець», футболісти якого на гру вийшли у жовтих футболках, Полтава, яка цей матч грала у білій формі, за словами асистента головного тренера команди Ігоря Тимченка, виставила молодих гравців. У першому таймі гри полтавці пропустили двічі впродовж 2 хвилин. Голами відзначились Владислав Шаповал на 29-й хвилині гри і Станіслав Деревинський на 31-й. Останньому при цьому допоміг рикошет від захисника Полтави. Під кінець першого тайму гол у відповідь забив Максим Марусич. З рахунком 2-1 на користь Тростянця команди пішли на перерву. Після відпочинку був забитий один м'яч. Його на 63-й хвилині гри у ворота полтавців забив Ігор Дубняк. 3-1 на користь Тростянця. Головний тренер Тростянця Юрій Бакалов каже, таким результатом задоволений.
Перемоги вони завжди не дають позитивні емоції, і перемога, тим паче над таким суперником, вона додає нам наснаги, ну, і тільки підказує те, що ми рухаємося в тому напрямку, який ми вибрали для себе. І, звичайно, результат, да, задовільний, а по ігрі, ну, щось сподобалось, щось не сподобалось, роботи ще дуже багато.
Ігор Тимченко про перший тайм сказав таке.
Я думаю, що гра сьогодні була хороша. Перша з хорошою командою Тростянець. Ми часто з ними зустрічаємося в підготовці там предсезонній. І завжди з ними непросто. Так і сьогодні ми, на жаль, поступилися.
Щодо другого поєдинку проти Вікторії, два останні особисті зустрічі чемпіонату минулого сезону, проти якої Полтава зіграла в нічию, пан Ігор говорить.
Це говорить про те, що дві рівні команди. Дуже хороша команда, дуже хороший кваліфікований тренерський склад. І Анатолій Петрович Безсмертний, і Володимир Романенко. Команда бойова, команда агресивна. Ми розраховуємо теж на важку гру, і через цю гру ми готуємося до чемпіонату.
Тренер Вікторії Анатолій Безсмертний перед грою про свою команду сказав таке.
Зараз так трошки виправилися, от, і команда показує досить непоганий футбол, але ще цілісності, ще є над чим працювати. Так що команда готується.
У другому матчі на полі зустрілись команди першої ліги. Цього разу Полтаві вона цей матч грала у червоній формі, протистояла сумська Вікторія. Сумчани на гру вийшли у синьому. І саме сумчани відкрили рахунок у матчі. На 36-й хвилині гри м'яча у ворота Полтави відправив Артем Шпирьонок. У другому таймі була зафіксована нічия. На гол полтавця Дмитра Щербака сумчани відповіли голом Максима Сасовського. У підсумку перемогу у товариському матчі з рахунком 2-1 святкувала Вікторія. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.